Доброго дня, Віталій.
Добрий день.
Я там крутнуся?
Да, заїжджайте прямо. Сейчас будем собирать и будем пробовать його тестувати.
Я хоч тряпкою буде змахнути, як соберем. Вони красиві, що зовсім.
А, що в пилюці?
Ну да.
Ну так в роботі, це ж його стихія.
Ну понятно.
<laughs> Ну да, ну нічого.
Ну не нового якийсь прицеп розгружаємо.
Ого, пружина нормальна така. І полоса, і труба. Ще й під углом зроблено. Прикольно.
Так, чуть-чуть сюди. Есть. Підводю. <coughs> Поплотніше було. Так, тримайтесь. Я все. А. Все, бросайте, я далі сам. Ось. І всючки вам складу. Все, наживайте як є, я дотягну, то в землю впирається дійсно.
Нормально.
За оцю тягу піднімаємо і підкочуємо потихеньку.
Агрегат зібрали, такий має він вигляд. Так, ну, по конструкції мені подобається, як воно зроблено. Зараз отцеплю куна на тракторі. Тона вага. Ну, як воно буде? Наш трактор його потягне чи як? Як він буде працювати, зараз будемо готувати під пшеницю. Під посів пшениці. Коток отакий цікавий. І труба йде, і полоса. Перший раз я таке бачу.
Робоча швидкість 12 км на годину. Так працює жовтий гість Запорізької області на землях Сумської області.
Виїхали, вже працюють. Налаштував його. Спочатку так сказати. Ну, понятно, що це не АГшка, це лущильник і якби порівнювати його з АГшкою, мабуть, не треба. Ну, а я буду порівнювати, бо порівнювати ні з чим. Передпосівний обробіток. Іде вона рівно за трактором, буває підтягує туди-сюди. Ну тут, коротше, раніше так воно оралося, а тепер отак. І воно уклон. Перші враження такі, якби. Не сказати, що там уже ось вау-ефект, що да. Ну, я спочатку її ще не мог зразу там налаштувати. То коток туди-сюди глибше, менше. Хоча дуже класно, оце, що мені подобається, на цих пальчиках воно все. І він і цей не дає йому падати, і цей ось перестав, не треба винти, ото считати там усе. Хватає там цієї регулювання туди-сюди. Ну, отаке. Щас понизу я тут схожу, воно сирувато. Сюди взагалі бугра не кидає. Може трошки треба цей коток смістити чуть-чуть, бо якби не повністю заробляє, чуть ямка остається. А тут уже і лишнє йде набагато за первим диском. Бо тут а другий виходить, закидає його, а там нема. Може трошки смістим. Тут а без питань, он 4 болти там, 4 тут відпустив і подвинув. Бо тут якраз він на грані йде. Ну це так, приблизно ж поставили, що як. Швидкість он 12, можна і більше. Трактор з ним свалить нормально.
Зупинився показати, як воно виходить. Ось це середина, там далі була середина, де комбайн йшов, тут так шелуха. І отак воно, такий фон. Отак працює агрегат. Захват, звісно, да, 2,7 зразу. Уже ж не 2,4. Ну, воно коли більше візьмеш, коли менше, ще привикаю, до апарата привикаю. Ну, в основному так у мене один диск іде перекриття. Оце вже сьогодні я другий день, вчора після обід трохи подіскував і сьогодні. Що подобається, ні раз вона не забилася. Хоч солома, хоч що, ну, де кучі ось отакі, це, мабуть, комбайн нагорнув. Бачите. То тут воно все одно його розкидає. Це середина, вон середина, а ось середина, де різка кидала. Ну, на навіску так відчувається, аж перед бува підпригує, якщо десь розвертається. То навісу все-таки, хоча в мене там і грузи 200 кг. Така, вага є в неї. Ну, ще й коток, бачите, як далеченько стоїть. Може, якби ближче, тоді дисками закидатиме. Ну, широка, і передні, і задні диски одна від одної. Така, конструктив рами, звісно, все так добротно зроблено, мощно. Я думаю, з рамою тут взагалі питань не буде ніколи. Отак виходить. Звісно, швиденько воно подається за швидкості і за захвата.